Кадровий скандал. Екс-директор Личаківського цвинтаря Ігор Гавришкевич звинувачує міську раду в незаконному звільненні його з посади. Мовляв, за п'ятнадцять років роботи до нього не було жодних претензій і законних підстав розривати з ним угоду. Кадрові зміни у місті навіяли переживання й іншим посадовцям. Директори парків Знесіння та Шевченківський гай побоюються, що теж можуть стати безробітними. Детальніше ситуацію вивчала Вікторія Васкевич.
Ігор Гавришкевич звільнив крісло директора музею Личаківський цвинтар близько трьох тижнів тому. Вже колишній посадовець наголошує, місто укладало з ним два контракти в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому та дві тисячі одинадцятому роках. Останню угоду перервали незаконно і в односторонньому порядку, тож буде шукати правди в суді.
Якщо контракт один раз переукладений, то він вважається безстроковим. Так говорить стаття тридцять дев'ять риска один ЗОП України.
А от начальник міського управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко вважає інакше.
Причина проста: закінчився контракт. У пана Гавришкевича був контракт укладений терміном на один рік і закінчився контракт, отже, кінець контракту, кінець роботи.
Хвилюються за долю своїх робочих місць і ще двоє посадовців. Одному з них, директору парку Знесіння Олександру Завадовичу, вже запропонували іншу посаду.
В дискусіях вирисувалася така позиція міста, що я би міг зайняти на сьогоднішній день новостворену посаду заступника директора парку з наукової роботи.
В управлінні містобудування дещо інша версія перебігу подій.
Він переведений на роботу заступником по науковій роботі. Це була узгоджена позиція. У нас було спільне засідання громадських організацій, були навіть представники церкви. І він сам особисто написав заяву про те, що він хоче очолити науковий напрямок роботи, який, в принципі, він і займався цим впродовж тих двадцяти років.
А от директора Шевченківського гаю Івана Косачевича замучили перевірками.
Спочатку перевірки місцевого характеру, потім зовнішні перевірки, пізніше легкі натяки кулуарного характеру на можливе звільнення, пізніше реальні пропозиції написати заяву про звільнення за власним бажанням, пізніше, після моєї відмови е, слідує е, реальний прес вже контролюючих реальних органів.
І не дарма, пояснює Олег Березюк, установі закидають нецільове використання бюджетних коштів. Мовляв, Шевченківський гай користувався послугами фірм з Харкова та Сваляви, які на момент перевірки припинили своє існування.
Ми звернулися вже, бо нам було підозріло, що фірми, які ремонтували в Шевченківському гаї будиночки і русла, раптом вже не існують, чи вони не є раптом конвертаційними фірмами. Ми звернулися в УБЕС і звернулися до прокуратури для того, щоб вивчити це питання.
Немало небагато гроші, які використані, до чотириста тисяч гривень за декілька років.
Як свідчить практика, незаконні звільнення обходяться міській казні недешево. Лише минулого року експосадовцям виплатили майже мільйон гривень. А чим закінчиться цей кадровий скандал, наразі невідомо. Новини продовжать відстежувати ситуацію. Вікторія Іваскевич, Мирослав Пронів, Павло Замрій. Новини.